Сьогодні існує тисячі смаків і марок локшини швидкого приготування. Її можна знайти в будь-якому магазині. Склад цього продукту так само простий, як і спосіб приготування. Але, як і зазвичай, секрет геніальності у тому, щоб додуматися до ідеї створення. Сьогодні офіційним автором вважається Момофуку Андо. Він народився тисяча дев'ятсот десятого року на окупованому Японією Тайвані. Його батьки померли, коли він був дитиною, і виховували його дідусь із бабусею, які володіли фірмою з виробництва одягу. Коли Андо виповнилося двадцять два роки, він започаткував власний бізнес і поїхав до Осаки. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому Момофуку Андо успішно закінчив школу економіки університету Ріцумейкан у Кіото і отримав японське громадянство. Справи йшли непогано, проте після закінчення Другої світової настав спад. Андо тисяча дев'ятсот сорок восьмого був засуджений до тюремного ув'язнення за ухилення від сплати податків, а його компанія збанкрутувала. Однак він не зневірився і почав з нуля, заснувавши компанію з виробництва харчової солі. У цей час у країні, що програла війну, панував голод. Люди були змушені стояти в довгих чергах за їжею. Тому Андо був дуже здивований, коли почув, що японське міністерство охорони здоров'я буквально закликає людей їсти хліб з американської пшениці, отриманої в якості гуманітарки. Локшина була набагато більш звичною для японців стравою, проте потужності японських харчових компаній явно не вистачало для того, щоб забезпечити всю країну. Саме в цьому Андо побачив можливість розширити свій бізнес. Він почав експериментувати з локшиною, намагаючись зробити страву смачною, недорогою і простою у приготуванні. Так почалася велика історія того, хто придумав локшину швидкого приготування. Ім'я Момофуку Андо тепер відоме на весь світ. У цій справі він був не першим. За часів китайської династії Цін локшину обсмажували в олії, після чого вона могла зберігатися досить довго, а за потреби її швидко готували, заливаючи окропом. Чи знав Андо про це, невідомо, але перепробувавши різні спроби консервування, соління і навіть копчення, він зрештою дійшов висновку, що найефективніший із них – обсмажування в пальмовій олії з подальшим сушінням. Коли саме з'явилася локшина швидкого приготування? Роком створення можна вважати тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Тоді публіці було представлено перший продукт компанії Nissin Food Products під назвою Chicken Ramen. Спочатку нова страва була дорогою і розглядалася як делікатес, проте вже за рік ціни впали і продажі почали швидко зростати. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році компанія об'єднала форму та зміст і випустила свій найуспішніший продукт, що згодом став світовим бестселером – cup noodles – локшину в часті з пінополістиролу. Зараз це один із найбільш продаваних продуктів швидкого приготування. За дві тисячі п'ятий рік по всьому світу було продано вісімдесят п'ять мільярдів упаковок. У двохтисячному, відповідаючи на запитання про головний японський винахід двадцятого століття, японці однозначно поставили на перше місце не суперсучасні комп'ютери чи електронні пристрої, а просту й поживну страву, знайому кожній сучасній людині.